Доброго вечора, моя ютубна родина, підписчики і гості мого каналу. Ось зніму такі зараз троянди. Вон. Бачите, стоять. От, бачите, бачите, яке, гля. От, оце такі вони. Оце вони і в нас такі в цьому році. І так морози тепер, і вони так і будуть зеленчать, аж поки не стане морозів. Ну, цій троянді нічого не буде, це стара, давня, стара троянда. А тим, ну, будемо дивитися. Будемо дивитися вже по весні, що із ними буде. Ну, я думаю, нічого не буде, ну, а взагалі хто його знає. Вон мої коти їдять, нема Василя, вже 2 дня нема, вже десь опять загуляв. А може, спить аж на горіще він залазив, ото на хату аж на горіще залазив. Вон як воно все віття яке. Бачите, яке воно в льду таке, в льоді все. Сніг досі йде в нас. Снігу натрусило в нас після доща. Пішов сніг. Ну, ось так живе зараз садок. Цим нічого не буде. Вон вони, бачите, як прижилися тоді, втикнула їх просто в землю. І все, і вони ростуть собі. Вон. Уже вони поприймалися, і вони ростуть. Просто в землю, нічого не робила. Просто я їх втикнула в землю. Бачите, як нахилилося. Вон, бачите, гілки, бо вони поламаються, як так будеш їх трогати. Вон, бачите, як воно все. О. Ну, я думаю, що воно відтає потихеньку і нічого з ним не буде. Ну, це хто його знає. Бо зима є зима. І ще вона довга буде в нас. Ще цілий місяць нашої зими. А цим ось, ой, ну, теж стоять вон в льду вони, ну, вони нормально. Вони прижилися, вони собі ростуть, живуть. Ось таким килимом все вон покрито. О.
Ось так. І тут он стоять такі в льоді такі троянди. Звісно ж, не хотілося б, щоб вони такі були. Ну, що ж ти зробиш? Нічого ми не поробимо. Від стихій природи ми не в силі їх подолати, ці стихії природи. Вчора був дощ, вчора було плюс 4 чи 5. Я воду собирала вон у бутилки, а сьогодні вона замерзла, там вон положила, ще й замерзло воно все. І сьогодні вже мороз, вже зараз, мабуть, до 10 у нас. Так що і я вийшла подивитися, що ж воно, чи там воно, то зараз підемо туди, пройдемо і глянемо. Леви стоять ось так у нас, вони, їм нічого. Там курочки вон стоять. Так же ж. Тут ось у мене ще ось, дивіться, теж ростуть. Бачите, я їх теж повтикала так само. Це ялівці теж я на тому тоді брала. Ну, я там йшла, а вони мимо. Я їх нарізала. У мене завжди у сумочки є ножниці. Вон, бачите, що, бачите? Ну і що це буде, скажіть нам. Скажіть нам, що буде? Я теж не знаю, що буде. Мені теж до болі їх жалко просто. Гляньте. Все воно. Я чомусь думала, що воно щось. Ну, ці ось трошки не так, все рівно. Ті он більше до того вони. Ну, вон під тим. А ці всі вон тарахтять так, дзищать, тарахтять. Не знаю, це погано, звісно. Ну, що, знову прийдеться підрізати під ноль. Якби вже не поламалися, щоб так ото хай стоять уже. Не трогать їх, зараз не трогайте. У кого ж теж вони такі, то ви старайтеся не трогати їх, не піднімати, не той, хай вони так. Ось ялівець цей, он який. Прекрасно тут він виглядає, звісно ж. І лаванда тут, все тут воно. Тут воно прекрасно виглядає. А там он все покрито льодом. І то зверху притрусило сніжком. Ось уже він тут мій парадник мій. Зверху це сніжком притрусило, це добре. Звісно ж, трошки мороз на землю, хоч не на голу сів. Бо вчора ж був дощ, а це вночі вже почався ранком уже мороз почався, і вітер вон, і ось такі вони, вон, так вони. Я їх то, звісно, позв'язувала все, старалася, що могла, те я позв'язувала. Ну, що не той, будемо обрізати тоді. Ну, а що ж робити?
Ну, це, звісно, для них не гарно. Ну, зима ще впереді, ще буде всього. Подивимося, як вони переживуть. Ось ялиночку піду зараз зніму, раз я вже ж тут. Вона зараз красиво виглядає. Теж, мабуть, в інії і в снігу. От, бачите, все. Якби тут не вбиться, то не вдруг. Ну, дивіться, дивіться, яка вона гарнюнька. Так? А дивіться, яка. Гарнюнька, гарнюнька така стоїть. Прямо красивенька. Ось, де які. А, ну що воно це? А вон. Теж уся, он, уся в льоді. Бачите, он? Все, все, ось, усе в льоді. Он, льод. Льод. Ну, ялинки, я думаю, не страшно. Вони звичні до цього, ну. Ось так. Ось так я вам зняла такий кадр із такого саду. Ось, ну, все. Все на льоду. Все. Все, все бринить. Вон, все, я його трошки попригинала, тоді попри той, які он трошки гілки, ну, все рівно ж вони усі, звісно ж, стоять покриті льодом. Котики мої тут, он один прийшов, ось другий. Ну, вони завжди зі мною. Я їх кормлю завжди ж. І вони завжди-завжди зі мною. А воно зривається таке, теж як таке щось мокре. Ще й зверху може присипати льодом, чи ну, мороз, чи дощем, а потім морозом буде льод, і по снігу буде льод. Ну, це зовсім буде погано. Ну. Так, будемо. Ну, нічого ж ми не вдіємо. Он як воно все торохтить. Бачите? Аж чутно, о, дивіться, дивіться, як, о. Аж чутно, як воно тут торохтить. Ну, весна прийде, покаже, що будемо робити. Ну, хорошого, я думаю, нічого дуже не буде. Може, воно швидко оттає, такі морози ж обіцяють. Ще 3 дні, чи наскільки там, чи на 4, на скільки днів морози будуть. То, я думаю, нічого нам хорошого не світить. От так стоїть моя альтанка, так сад виглядає. Так.
Так, троянди зимові, зимові троянди. Ну, це вони так виглядають. Ну, хто обрізав, звісно, вкривав, в тих, може, краще, може, стан. Ну, ми не обрізаємо, не вкриваємо, то стан плачевний. Ну, це не перший раз таке, звісно ж, ну, все рівно воно дуже діє. На то. І вони то захищені, стовбури їхні захищені, все воно захищене. Стовбури вони не обрізані, поживні речовини там є в них. Я думаю, що їм не страшно. І вони переживуть цю зиму. Аби гілля не поламали собі, а так вони потихеньку хай собі стоять. І так, на цьому до побачення. Спасибі, хто був зі мною. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.